Вітаю вас сьогодні четвер, 3 липня. В ефірі телеканалу Ttv інформаційна програма «Акценти дня». Для вас сьогодні у студії працює Євген Салтан. Анонсоване самооборонівцями викриття корупційних схем, у яких замішаний голова ОДА Олександр Петік, переноситься. Причина більш ніж поважна. На Кіровоградщину доставили тіла загиблих Олексія Волохова та Олександра Кондакова, військовослужбовців, котрі загинули у вертольоті Мі-8, збитому терористами 24 червня під Слов'янськом. Крім того, на прес-конференції, котра все ж таки відбулася, виступив і представник 3-го десантного полку, що нині веде активні бойові дії у зоні АТО.
Війна на Сході – питання більш актуальне, аніж шахрайство, хай навіть на обласному рівні влади. З констатації цього факту і розпочали прес-конференцію, а далі говорив Олексій. Кулеметник 3-го десантного полку. Він у Кіровограді пробуде кілька днів і знову в бій. Олексій розповідає, повне забезпечення військових, про яке говорять чиновники різних рівнів, не більше, ніж слова. Насправді бійцям не вистачає навіть елементарних речей.
Не хватает нас вообще ни формы, ни берц не хватает. Как бы хотелось обратиться, чтобы помогали нам в этом. Потому что трудно ходить, как бы, когда разлезлись берцы, форма разлезлась, а ее шить как бы там тоже времени такого нету, чтобы зашить. И не для того там туда поехали, чтобы форму шить или берцы клеить. Хотелось бы обратиться ко всем, чтобы как-то помогли нам в этом, посодействовали люди.
Погано наразі у війську і з комунікацією, а точніше з її відсутністю. Застаріла техніка, на жаль, не дає необхідної мобільності, тож її використання просто нераціональне, а нових комплектів рацій бійцям не видають. Ну і звісно ж, сумнозвісна проблема – бронежилети.
Бронежилетов таковых нету. Те, что выслали, на всех их не хватает. Ну, один на троих, может, и есть бронежилет.
Чого вистачає кіровоградським бійцям, так це патронів, мужності та патріотизму. Олексій запевнив, випадків дезертирства чи деморалізації серед бійців його полку не було й не буде.
І знову про бронежилети, точніше їх відсутність. З того моменту, як міська рада виділила майже 100 тисяч гривень, минуло більше місяця. А наші земляки досі чекають на таку вкрай необхідну посилку з дому.
Гроші на придбання бронежилетів виділили ще 29 травня. І з того моменту це питання обросло купою чуток. І приводів для цього безліч. Спочатку відповідальні за закупівлю посадовці відмовлялися навіть коментувати ситуацію. Коли ж у ЗМІ почали з'являтися матеріали про привласнення коштів та перевірку міськради прокуратурою, влада почала виправдовуватися і давати дещицю інформації. Так, 27 червня від секретаря міськради Івана Марковського ми вислухали запевняння, що бронежилети будуть. Вони будуть четвертого ступеня захисту. Їх виготовляє сертифікована фірма. І вже у вівторок, тобто 1 липня, товар прибуде у місто.
Вівторок ми їх отримаємо, їх вже роблять нам. Ми заплатили вже гроші 99,5 тисячі і бронежилети ми вівторок отримаємо вже. Але
А можна, щоб ми бачили ті?
Ми обов'язково вам їх покажемо.
1 липня дива так і не сталося, а надвечір на офіційному сайті міськради з'явилася інформація, що бронежилети привезуть 2 числа. Ця дата теж позаду. На календарі 3 липня, а на сайті ради чергове виправдання повідомлення. Цього разу вже без прогнозів щодо прибуття бронежилетів. У цьому ж матеріалі Іван Марковський запевнив, цитуємо, враховуючи недостатню матеріально-технічну забезпеченість усіх видів Збройних сил України з боку держави, Кіровоградська міська рада і надалі буде надавати посильну допомогу військовослужбовцям. Кінець цитати. І як міська рада планує посильно допомагати захисникам, невідомо. Адже бронежилети, на які гроші виділили більше місяця тому, і досі не дійшли до зони АТО.
З 1 липня цього року Кабмін ввів єдиний розмір допомоги при народженні дитини – 41 тисячу 280 гривень. Раніше за кожного наступного малюка батьки отримували більше. Зміни пов'язані з прийняттям антикризового закону, який допоможе державі зекономити значну суму грошей. Як до такої економії ставляться мами новонароджених, ми запитали у самих породіль.
З січня 2012 року у Кіровограді розпочав роботу перинатальний центр при обласній лікарні. Працівники центру стверджують, завдяки покращеним умовам роботи та сучасному медобладнанню статистика народжуваності помітно покращилася. Та не менш важливу роль у цьому відіграла і фінансова допомога родинам.
С момента открытия 2012 года количество родов, которые мы приняли, доходит до 4000 уже. Конечно, благодаря современному оборудованию, подготовленным кадрам улучшилось качество оказания помощи, улучшилось количество детей, которые недоношенных, которые остались живы. Среднее количество родов в год было от 500 до 700, 700 это самое большое было, то сейчас, конечно, это больше тысячи.
А ось і щаслива родина, яка готується на виписку. Народженню сина пара радіє безмежно. Кажуть, скільки їм заплатять чи не заплатять, наразі не хвилює. Молоді батьки впевнені, ті, хто дійсно хочуть дитину, народжуватимуть при будь-яких законах. А от працівникам центру дякували від душі, адже їх малюк здоровий.
Все очень хорошо, обслуживание, ну то есть помощь в любой момент, то есть это ночь, день, утро, все помогает, рассказывает, то есть мне это не интересно. Пока мне главное, чтобы все было хорошо.
Дехто ставиться до законодавчих змін із розумінням. Однак жінки вважають, що демографічна ситуація в країні і конкретно діти – це не та сфера, де держава може економити.
Я понимаю, конечно, в наше время государству приходится тяжело и приходится экономить. Но мое мнение, конечно, что есть другие абсолютно реальные доходы у нашего государства, и бюджетные, и внебюджетные средства, которые можно использовать.
А ще молоді мами кажуть, така економія і, по суті, зрівнялівка допоможе вирішити таку проблему, як бізнес на народженні дітей. Останнім часом це стало досить популярно серед малозабезпеченого населення. Марина Ілецька народила 1 липня другу дитину, відповідно, отримає на 20 тисяч менше, ніж очікувала. Та це її зовсім не засмутило.
С одной стороны, это как бы кто рожает третьего, четвертого, вот уже задумаются. Кто рожает для себя, тот и действительно рожает для себя. И деньги, и разница не имеют никакой роли вообще.
Ми, в свою чергу, хочемо нагадати, що не лише держава має обов'язок перед новонародженими громадянами, але й батьки. Пам'ятайте, що батьківську любов та увагу жодна сума не замінить.
Чи реально відпочити у Кіровограді? Якщо у вас є гроші на розважальні заклади, то так. А от ті кіровоградці, котрі люблять проводити своє дозвілля, гуляючи містом, опиняються, образно кажучи, біля розбитого корита. Далі запрошуємо вас у рейд улюблене місце відпочинку молоді – набережною.
Ось вона, річка Інгул. А ось і набережна. Усе це центр Кіровограда. Літо в розпалі, а від водойми посеред кам'яних джунглів міста прохолоди нуль. А поверх бруднющої водиці разом із пляшками та іншим сміттям ще й риба дохла плаває. Задоволення спостерігати таку картину більш ніж сумнівне. Відзначає це і Вікторія. Вона часто тут гуляє з дітьми. Єдине, що радує око, це патріотична огорожа.
Пофарбували дуже гарно, відмітили, що жовто-блакитного кольору в нас стала наш паркан. І дітям сподобалось. А от проходили вздовж набережної, то побачили, що вода спущена, риби багато така, що і плаває вже мертва.
Загалом, констатують люди, набережна в занепаді. Її проїв час, іржаві огорожі, просівші сходинки, побитий асфальт.
Скільки я її бачу, дуже жаль. Якби я мала можливість, якби була б меценатом, я би давно вклала б гроші і озеленила би, і окультурила цю місцевість, тому що це прекрасний парк, прекрасне місце, де можна відпочити, прогулятися з дітьми, не знаю, з друзями відпочити, просто провести дозвілля. Було би дуже файно.
Наразі містом керує нова владна команда на чолі з секретарем ради Іваном Марковським. Власне, всі ми знаємо, що скажуть ці новоспечені посадовці, натякни їм, що прийшов час привести набережну до ладу. В Україні криза, грошей немає, питання не на часі. Де в чому нова влада буде права. Втім, є речі, які не потребують затрат, однак вони значно покращать ситуацію. Перше.
Поставити багато цих Урн, баків, ну, щоб сміття викидали.
Друге – чистота. Тут і взагалі владі має стати соромно, і кожен чиновник мусить почервоніти від п'яток до маківки. Центр міста – відпочинкова зона, літо, а тут буяють чагарники, у яких поховалися минулорічні пляшки. Проглядається осіннє опавше листя та гілляче із дерев. Про саму річку взагалі мовчимо. Скажіть, який би господар дозволив, аби посеред обійстя коїлося таке? Відтак кіровоградці, закохані у набережну, апелюють до міських керманичів і Івана Марковського скерувати армію комунальників саме на цей об'єкт. А окрім підмітань та вигрібань, тут можна ще й бордюри повкопувати. На це також особливих затрат не потрібно.
Ну что изменить? Почище, чтобы улицы были, чтобы тротуары наконец сделали, чтобы можно было на каблуках ходить. Потому что по Гагарина, по центру даже, Гагарина, Егорова, вот тут вот все, пройти нельзя по тротуару. На набережной, конечно. И лавочек больше поставить, и чтобы под зонтиком сидели, и мы могли посидеть, и все. Город-то красивый, хороший. Любить его просто надо, любить.
А від себе додамо ще одну пораду. Ентузіасти за власний рахунок пофарбували паркани на мостах, не оминули і набережну. Думається, міський бюджет не обідніє, якщо з нього трохи виділять для перевдягання у жовто-блакитне огорожі над річкою. А ще люди мріють бачити тут клумби із квітами. Можна і гойдалку, чи й кілька для дітей встановити. Все це не мільйони і навіть не сотні тисяч. Більше того, думається, владі з її повноваженнями неважко буде знайти меценатів, які не пошкодують на таку благородну справу. І пам'ятайте, шановні посадовці, зовнішній вигляд центру міста – це ваше обличчя. Поки що воно таке.
Кіровоград продовжує приймати переселенців зі сходу країни. Проблему житла цього разу на себе взяв Кіровоградський національний технічний університет. Як облаштувалися нові жителі нашого міста, бачили і ми.
Кіровоград відчинив двері ще перед 12 переселенцями з гарячих точок. Розмістили новоприбулих у гуртожитках КНТУ.
Всего по всем общежитиям 12 человек. Инициатива это была администрации университета. Мы, пожалуй, единственное учебное заведение в Кировограде, которое предоставляет эти услуги.
Люди налякані, більшість відмовляється говорити на камеру. Та з однією родиною завдяки психологу служби порятунку нам все ж таки вдалося поспілкуватись. Втім, згадувати пережите вдома та про складнощі подорожі наша співрозмовниця відмовилася, поскаржилася лише і досі спати не може, боїться знову почути постріли та вибухи.
Для меня це ужасно, коли заходит в автобус, я сижу на переднем сиденье, то что они там в засаде где-то сидели, а то заходят с автоматами. Один проверяет, а другой, ну как, наготове. Ну, для меня це вообще не знаю. Я и так ночами уже не смогла спать, и то выглядываю, где-то что-то заторчит.
Про Кіровоград як про нову домівку Юлія дізналась випадково, почувши інформацію на радіо.
Мама мне звонит и говорит, что я слышу по радио, что тут в Кировограде устраивают тут семьи, что да, жить же где-то надо, что ну там, ну 2, ну 3 дня там у знакомых, да, ну а также ж надо же где-то что-то определяться. И она услышала по радио все и говорит, и что, ну вот сюда мы приехали.
Після слів вдячності за гостинність Юлія попросила ще про деякі речі першої необхідності та про надання психологічної допомоги дітям.
Деткам, ну то что это ж как, ну я не, наоборот, не против, да, потому что вот у меня было так, что она ночью разговаривать стала. Она стала беспокойная такая вот.
Психолог після розмови зазначила, у всіх переселенців одна проблема – страх, але подолати його можливо.
Люди перепуганы. Но они адекватно воспринимают эту всю ситуацию и помощью они пользуются, благодарны. С детками, конечно, труднее, потому что детки больше испуганы, не все идут на контакт. Но
Сьогодні тут оселилось 12 мешканців Сходу та повідомляють в адміністрації КНТУ, у гуртожитках вишу є місця ще для 40 чоловік.
Бібліотека імені Бойченка своїм читачам представила дві нові виставки «7 плюс я» та «У книг немає канікул». На виставці «7 плюс я» представлені книги, які неодмінно стануть у нагоді молодим батькам або ж тим закоханим, котрі лише планують створити сім'ю. Є тут і дитяча література. А ось поруч знаходиться ще одна виставка «У книг немає канікул». Бібліотекарі підготували видання, які підійдуть різній читацькій аудиторії. Це і книги про садівництво, і про активний відпочинок, і навіть про футбол.
Надзвичайно цікавим є розділ книжкової виставки, який має назву «Для справжніх чоловіків». І тут ми бачимо літературу, присвячену різним видам спорту. І надзвичайно цікавою є, на мій погляд, така книга, як «Зірки світового футболу». Це дуже актуальна книга, ну, також поряд з іншими книгами про футбол, адже зараз триває чемпіонат світу з футболу, і ці книги користуються надзвичайним попитом.
І це всі новини на сьогодні. Ви дивилися інформаційну програму «Акценти дня». Для вас сьогодні в студії працював Євген Салтан. Миру та спокою у ваших родинах.